Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми чуємо в сьогоднішньому Божому Слові Євангелія такі речі. Ісус говорить і каже, коли хто має сто овець, як одна з них заблудить, чи він кине дев'ятдесят дев'ять в горах і не піде шукати тієї, що заблудила. Про кого він говорить? Про кого? Про пастуха? Та не тільки про пастуха говорить. Про кого він говорить?
Про нас, про людей.
Ну, о, о, вівці то ми. А хто піде шукати?
Господь.
Бог піде шукати. Так. Наш Господь Ісус, говорячи цю притчу, Він каже, в цьому випадку говорить за себе. Він каже, я піду шукати, бо ми знаємо інші паралельні місця з інших Євангелій. Але чуть нижче він говорить, так само і в Отця вашого Небесного немає волі, щоб хтось з цих малих загинув. Тобто, говорячи про себе, він каже, що це і Отець так само хоче. І Отець, значить, йде і тебе шукає. Не тільки Ісус. В сьогоднішній день ми говоримо, знову ж таки, продовжуємо говорити. Вчора говорили, сьогодні говоримо про третю особу Божу, яка називається як? Святий Дух чи Дух Святий. То так само. Святий Дух, Дух Святий, Дух Божий, Дух Господній, Дух Ісуса, Дух істини, Утішитель і так далі. Це всі імена то, тої самої особи. То як ви думаєте, якщо Ісус йде і шукає одну, яка заблудила овечку, Отець так само йде і шукає ту овечку, то що робить Дух Святий?
Шукай.
Чи збоку дивиться? Шукає! Так! Він так само шукає. Ви розумієте? Тебе шукають три особи. Три особи тебе шукають. Вони так прагнуть знайти твоє серце, вони так хочуть тебе знайти, що не просто один шукає, і дві, а двоє собі дивляться, той знайде, то знайде, не знайде, то якось буде. Ні. Наш Господь, Він Бог, Він шукає, всі троє тебе шукають. Я, власне, спеціально на цьому наголошую, троє. Ми віруємо і хрестимося так, і кажемо, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Три особи. Так, це один єдиний Бог, це правда, яка нам не влазиться в голову. Не можемо цього зрозуміти. Як це так? Три особи, а один Бог. Як три людини, то не одна людина, то три. І ми чітко розуміємо. А от в Бога не так.
В Бога не так. Три особи, але один Бог. І тепер, якщо ці особи три, то чи вони мають свою окрему волю? Хоче, от, хоче хтось щось свого? Мають. Бо особа, бо особа, кожна з осіб має свою волю, своє прагнення. Чи особа має свій розум? Має чи не має? Має! Та бо особа, не половинчаста особа, не обрізана особа, а повноцінна особа має свій розум, має свою волю. Ми читаємо дуже часто в книзі Діянь про цього Святого Духа. Оце моє завдання, яке я хочу вам сьогодні викласти. Що цей Святий Дух, то не є щось. Це не є щось, це хтось. Це реально хтось. І він не менший, не гірший, не обрізаний, не якийсь половинчастий чи неповноцінний Бог. Ні, це повноцінний Бог. Він має свою волю і своє бажання, і свій розум, і своє хотіння. І ми читаємо з книги Діянь те, що я вам казав і раніше вже, щось йому подобається, щось не подобається. Апостоли, як взяли, зібралися на перший собор в Єрусалимі. Апостоли і учні апостолів зібралися вирішувати перші питання суперечні, які в них сталися. Тут вони молились до Духа Святого. І, як висновок того, вони так кажуть: сподобалось Духові Святому, а потім додають і нам. Але нам то вже потім. Але перше сподобалось Духові Святому. Тож якось вони зрозуміли, що цьому Духові сподобалось. Значить, може не подобатись. Йому щось подобається, що ти робиш, а щось може не подобатись, що ти робиш. Він може радіти тим, що ти робиш, а може бути засмучений. Бо каже апостол Павло, не засмучуйте Духа Божого, який даний вам. Той самий Дух Божий, коли апостоли йшли проповідували, він казав, йдіть в то місто, а в то не йдіть. Представляєте? Навіть казав, не йдіть. Бо не час зараз туди йти. Цей Дух Божий, повноцінна особа. Якщо це особа, то з цією особою можна мати відносини. Відносини. Уявляєте, наше християнство така, ну, релігія, це, це вже потім, віра наша, об'явлення Боже, таке, що ніхто більше не міг придумати.
От хто таке придумав? Ну є Бог, то є Бог, то й крапка. Є багато богів, то є багато богів, то й крапка. А в нас один Бог, а три особи. От хто таке міг придумати? Оця голова людська, не моя, я не на свою показую, на нашу голову, на наш розум, до такого не може дійти. Чому? Та бо і я навіть не можу вам до кінця пояснити, як це є. Не можу пояснити. І це добре. Тому що я не можу Бога обмежити своїм розумом. Ти не можеш Бога втиснути в свою голову. Бо якби втиснув, то значить вже не такий цей Бог великий, неосяжний. Так, він став людиною, і так, ми можемо його бачити, до нього доторкатися. Але це не заперечує абсолютно його неосяжності, його величі. І ось цей Бог, який в трьох особах, не могла людина придумати. Це Він нам об'явив, це Він нам сказав. І відповідно, якщо ми з такої сторони підходимо, ну то питання, де правдива релігія? Та, яку люди шукали, шукали, шукали цього Бога і собі поскладали так, як вони це бачать. Чи та, де сам Бог прийшов і об'явив такі речі, які би нам до голови навіть не прийшли. Ось, християнство ще раз і ще раз показує, що ми не можемо все пояснити, ми не можемо все зрозуміти. Але це не означає, що це суперечить розуму, чи це щось не так з нами. Це означає, що Бог такий великий, що ми не можемо його осягнути, а Він нам об'являється. І ми віруємо. Цей Дух Святий, ми чули в сьогоднішньому апостолі послання до Ефесян, ця особа, він не просто хоче бути збоку, він не хоче бути тетою з Америки, він не хоче бути далеким знайомим. Ні. Він хоче бути твоїм близьким другом. В цьому апостолі говорилось, не впивайтесь вином, а сповнюйтеся духом. Ну то як я сповнюся цим духом, якщо не перебуваю біля нього? Та з ким поведешся, того й наберешся. То ведися з ним, будь з ним, шукай цього Духа Божого, клич його. Те, що я вчора казав, клич його. Клич, щоб він прийшов, наповнив тебе. Не думай, що ти вже багато просиш, ще більше проси. Проси, а чому ні? А чому ні? Як я потребую, як ти потребуєш цієї благодаті, цієї любові, цієї присутності, підтримки, сили, відваги, розуму, мудрості, ну то просимо Його. І Він приходить. Так само, як до апостолів.
Господи Боже, в сьогоднішній день ми також маємо свято Різдво Івана Хрестителя. І ми, дивлячись на цю людину, на цього Івана Хрестителя, бачимо, що от власне він ходив, ходив з цим Духом Святим. Чому? Або якби не ходив, то би не мав ні тої мудрості, ні тої свідомості, ні тої відваги так проповідувати, за що потім помер. Не було би цього всього. А от власне він ходив з цим Духом Святим, і Дух Святий в ньому так діяв. Сьогоднішній день ми просимо Тебе, Боже наш, за молитвами Івана Хрестителя, подай нам ще раз і ще раз, і кожен день нашого життя, в кожній ситуації нашого життя, подай нам Духа Твого Святого. Просимо Тебе, Духу Святий, Боже, Ти не вітер, не вогонь, не ще щось, Ти хтось. Духу Святий, хочемо познайомитись з Тобою, хочемо вже зараз зустрітися з Тобою, хочемо пережити знайомство, дружбу пізнати з Тобою. Хочемо, Духу Святий, прийди до нас, будь з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!